Відчуваєте, як енергія з ніжок пішла? Вона починає підійматися ноги, голені, коліна, бедра, підіймається до внутрішніх органів. Зробіть глибокий вдих, видих, знову вдих, знову видих. Відчуйте, як потік потужної жінки починає освітлювати її внутрішню частину. Уявіть, що там, в глибині, в певному коконі, кульці, в вашому тілі всередині сидить ваше особисте горнятко. Воно є в кожній. Спробуйте направити все те тепло, яке зараз лється на вас зверху, потоки енергії, на це внутрішнє горнятко. А тепер уявіть, як воно починає розгортатися. І начебто з маленького, з маленького зерна, з крихітки, можливо, у вас це маленький горішок, всередині вас наче розправляє крильця красива жінка. Ви її почули, побачили.
І їй добре від того, що нарешті ви звернули на неї увагу. Вона відчувала, що ви її не забули, не забули про дитячі мрії, не забули про її силу, про стан. Вона ж ваша. Вона починає розростатися, відчуває свою силу, вашу підтримку. І уявіть, як зверху потоком світлої, потужної енергії вас начебто поливають для того, щоб ваші ресурси, енергії, матеріальні цінності, духовні, вони начебто як поливаються так само, як ми поливаємо красиву квітку, щоб вона квітла. Так і Всесвіт навколо вас починає кружляти красивою хвилею теплих, світлих енергій, наповнювати, відновлювати. Спробуйте уявити, як та ваша внутрішня королева, жінка на мільйон, вона починає підростати до вашого тіла, розміру. І начебто вбудовується всередині в кожну клітиночку вашого стану, енергії, розуму. А головне, відчувайте тотальну підтримку, стан енергії, які кружляють навколо вас, наповнюють. Бо саме Всесвіту потрібна та впевнена, самоцінна, реалізована жінка, яка зможе передавати, трансформувати свої таланти, силу, інформацію іншим людям.
Бути посланником не жертвеності, не тривог, не відчаю, а посланником любові, гармонійного стану, фінансового достатку. Уявіть, як по спині енергія цієї жінки починає розходитись по всьому вашому тілу, по плечам, по ручкам. І вона начебто виростає, виростаєте ви, і здається, що навіть не поміщується в цьому тілі. Всесвіт з турботою поливає енергіями сяйва, світла свою жінку на мільйон, а вона з вдячністю готова принести своє найголовніше призначення цього життя – бути щасливою, бути коханою і бути провідником Всесвіту. Якщо погоджуєтесь з цим, скажіть, це зроблено, зроблено, зроблено. І підніміть голову наверх і скажіть дякую, дякую, дякую. Можете про себе додати «Я готова». А я готова вас до цього максимально екологічно, безпечно провести.
Трансформувати вашу жінку в життя і відпустити для того, щоб ви начебто ті вайфайчики енергії світла, Всесвіту і тепла трансформували для інших, передавали це.